I know my God has made the way for me. I know my God has made the way for me.
Зцілення приходить. Зцілення прийде. У нас є з цього приводу Слово Боже. Що ви сьогодні кажете, те Ісус і буде для вас робити. Я люблю Господа, Він такий добрий до нас і такий чудовий. Давайте помолимось, я прочитаю вам місце Писання з Ісаїї, потім ми помолимось. І вірте Богу. Я вже цитувала його, але я хочу, щоб ви побачили його в Біблії. Ісаїї п'ятдесят три, чотири. І чиніть на підставі цього. Ось що я хочу сказати вам про віру. Віра – це дія. Коли ми молимось, починайте робити те, що ви не могли робити. Якщо ви не могли простягнути руку, простягніть її. Якщо не могли нахилитись, нахиліться. Якщо не могли бігати, бігайте. Зробіть те, що ви не могли робити раніше. Як акт віри, ви йдете назустріч Богу, роблячи те, чого не могли робити раніше. Просто помоліться і починайте робити те, чого не могли робити раніше. Амінь. Чиніть за Словом Божим. Віра – це достатня впевненість в Бозі, щоб думати відповідно з Його Словом, говорити Його Слово і чинити за Його Словом. Тому робіть це, коли ми помолимось. Саме так діє віра. Віра без діл, говорить Писання, мертва. В п'ятдесят третьому розділі книги Ісаї говориться: «Він взяв на себе наші недуги». Слово «недуги» згідно довідника Янга означає хвороби, слабкість та біль. Направду ж він недуги наші узяв, і наші болі поніс. А ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Ісая був пророком. Він бачив крізь час, що Ісус зробить на хресті. І він побачив, що Ісус понесе наші хвороби, Він понесе наші гріхи, Він понесе покарання нашого миру за нас. А Петро, оглядаючись на хрест, казав: «Ранами його ви вже зцілились». Ось це місце Писання, світло, яке осяяло це місце Писання. Це те, що змушує недуги і хвороби втратити опору у нашому житті. Якось ми почули слова брата Хейгіна: «Він поніс ваші хвороби». І ми пам'ятаємо це. Кеннет бачив чудеса. Він працював з братом Робертсом, про що він розповідав вчора ввечері. Він працював і бачив чудеса. Він знав, що Бог зціляє. Коли ми хворіли, ми вірили Богу про зцілення. Інколи ми отримували зцілення, а інколи ні. Але ми знали, що Бог зціляє. Ми знали, що Він це робить. Але коли ми почули, що Він вже подбав про це, і ми не намагаємось умовити Бога зцілити нас.
Це змінило наше ставлення. Ми більше не були хворими, які намагаються зцілитися. Ми були зціленими, а диявол намагався зробити нас хворими. Тому ми знали, що робити. Ми знали, що потрібно чинити опір хворобам та недугам так само, як ми чинимо опір гріху. Це не воля Божа. Бог вже подбав про це. У них нема сили і влади приходити в моє життя. І це змінило наше життя. Після цього, коли у нас з'являлися якісь симптоми, ми не просто казали «Господь, зціли нас». І якщо Він не зціляв, якщо ми не бачили якихось змін, то просто приймали цю хворобу. Ми побачили, що ми зцілені. Це більше не обітниця, це факт. Ісус вже зробив свою роботу. Рахунок вже оплачено, зцілення належить вам. Воно ваше. Це те саме, що мати рахунок, на який вже зараховано зцілення. Воно ваше. Ви можете скористатися ним в будь-який час. Алілуя! Для вас досяжне зцілення з подостатком. Тому, коли ми помолимось, знайте, що це вже зроблено. Писання каже, що Христос викупив нас від прокляття закону, зробивши за нас прокляттям. Бо написано, що проклятий кожен, хто повішений на дереві. Біблія каже, що всі хвороби і всі недуги є частиною прокляття закону. Вам не потрібно умовляти Бога зцілити вас сьогодні. Він вже це зробив. Він вже зробив все, що потрібно. Отже, давайте помолимось, давайте молитися і вірити Богу. Давайте лише вірити і дозволимо силі Божій увійти в наше тіло, в наш розум, в наше серце, в наші ноги, в наші руки, в наші очі, в кожну частину нас. Підведіться, якщо ви хочете молитися разом з нами. Якщо ви вірите в це і хочете молитися, і приймайте своє зцілення. Моліться всім серцем. Давайте закриємо очі, піднесемо руки до Господа і помолимось від всього серця разом зі мною. Це ваша точка контакту зараз. Після нашої молитви почніть рухатись. Євангеліє, яку я почула, це сила Божа для мого спасіння. Я сповідую, що Ісус Христос – Господь мого життя, духа, душі і тіла. Я приймаю силу Божу, яка зробить мене здоровою, цілісною, вільною, спасенною, зціленою. Зараз. Я чиню за Словом Божим. Я приймаю силу Божу.
Хвороби, недуги і біль. Я чиню вам опір в ім'я Ісуса. Ви не є волею Божою. Я застосовую до вас Слово Боже. Я не терпітиму вас у своєму житті. Залиште мене. Я ніколи не дозволю вам повернутися. Дні моїх хвороб та недугів закінчились. Я спасенна. Я зцілена. Влада хвороби була назавжди зруйнована над моїм життям. Ісус поніс мою хворобу, слабкість, біль, і я вільна. Хвороби більше не будуть панувати наді мною. Гріх більше не буде панувати наді мною. Страх більше не буде панувати наді мною. Я викуплена від прокляття закону. І я проголошую свою свободу. В ім'я Ісуса. Сьогодні Євангеліє – це сила Божа для мого спасіння. Я приймаю Євангелію. Я чиню на підставі Євангелії. Я зроблена цілісною в ім'я Ісуса. І зараз я беру владу над всіма хворобами, всіма недугами, всіма немочами, всіма злими духами, всіма шкідливими залежностями на цьому місці. Я наказую вам в ім'я Господа Ісуса залишити цих людей в ім'я Ісуса. Приймайте своє зцілення від маківки вашої голови до підошв ваших ніг. Будьте цілісними. Станьте цілісними. Станьте цілісними. Прийміть це зціляюче помазання у своє тіло, в свій розум. Почніть робити те, що ви не могли робити раніше в ім'я Ісуса. Просто зробіть крок віри. Зробіть крок по воді і скажіть: я зцілена, я цілісна, я здорова. Ми прославляємо Тебе, Господи, за наше визволення. Ми віддаємо Тобі честь і хвалу. Почніть прославляти Його. Хвала Тобі, Ісусе! Дякуємо Тобі, Ісусе, за те, що взяв наші хвороби і поніс наші недуги. Скажіть: я зцілений. Скажіть: Ісусе, я зцілений. Я прославляю Тебе за це чудо. Я наказую кісткам стати цілісними. Я наказую спинам стати здоровими. Вухам. Всілякий дух глухоти, наказую тобі залишити нас в ім'я Ісуса.
In the name of Jesus.
Я наказую артриту залишити кожного з присутніх тут. Я наказую очам стати здоровими. Я наказую крові прийти в норму, всім хворобам крові. Рак, ти вмираєш. Ти припиняєш діяти в тілах цих людей. Ісус, цілитель, сьогодні тут. Алілуя! Кожна хвороба і кожна недуга не може залишатися в цих людях, які почули Слово Боже і кажуть своїми устами: ми зцілені, ми зцілені в ім'я Ісуса. Я наказую вашому серцю прийти в норму в ім'я Ісуса. Якщо вам потрібне нове серце, в Бога є частини тіла. Я наказую вашим ниркам стати зціленими. Я наказую кожній немочі та хворобі. Ми звільняємося від них. Я наказую мозку, всякому пошкодженню мозку внаслідок аварії чи нещасного випадку бути зціленими в ім'я Ісуса. Ваш розум вільний в ім'я Ісуса. Я руйную владу залежності над вами в ім'я Ісуса. Я руйную владу депресії, яка гнітить вас. Я наказую їй відпустити вас в ім'я Господа Ісуса Христа. Кожній хворобі, кожній недузі, всьому, що належить до прокляття закону, Господи, я прошу визволення від цього в ім'я Господа Ісуса Христа. Господи, ми славимо Тебе, ми величаємо Тебе, ми дякуємо Тобі, ми славимо Тебе. Слава Твоєму імені! Тобі слава на віки і віки. Ти цілитель. Слава Богу! Ми дякуємо за це і ми славимо Тебе за це. Незалежно від того, чи назвала я вашу хворобу чи ні, важливо те, щоб ви вірили Богу про своє звільнення. Сила Божа присутня тут.
I want to take a few moments to hear
І зараз я хочу приділити час, щоб послухати ваші свідчення.
the switch of faith.
Але не вимикайте свою віру.
Continue to get healed. We can
Ви будете продовжувати зцілюватись.
continue to get healed. So people are continuing to get
Люди продовжують зцілюватися весь час.
in yourself.
Ви вхопили це вірою, і ви тримаєте це. Кажете, я зцілений, я можу робити те, що я не міг робити раніше. Почувайтеся вільними робити те, що ви хочете. Ви можете бігати по залу. Ви можете присісти, і зараз ми послухаємо свідчення про те, як сила Божа звільняла.
Appreciate it.
Дякую.
Testify. Jesus
Свідчення. Ісус сказав гадаринському біснуватому, щоб він ішов і розповідав про те,
on him. And the Lord
як Господь проявив до нього співчуття і милість.
take a little time.
І зараз ми послухаємо свідчення.
Алілуя! Слава Богу!
Мне очень, Стефания, мне очень ноги болели.
В мене дуже боліли ноги.
С палочкой ходила, а сейчас я не, ничего.
Я ходила з тростинкою, а зараз нічого не болить.
Вот я, Марита видела, да, как я ходила?
Ви це бачили?
А теперь вот я совсем...
А зараз я можу ось так. Тобто вона ходила з тростинкою, а зараз може спокійно ходити. Ви чули, що вона розповідала? Вона ходила з тростинкою, а зараз бігає.
Мене звати Антон, я сімнадцять років ходив на зігнутих ногах. А сьогодні мої ноги випростались, і я вперше пішов на прямих ногах.
Хвала Господу! Мене звати Людмила. В мене після операції в нозі гвинти та металева пластинка, і я не могла стрибати. А зараз в мене ще не було операції, дивіться. Слава Богу! Алілуя! Хвала Ісусу! Людмила. В мене дуже боліла спина. Я сьогодні навіть не могла прийти, але я прийшла, і ось дивіться.
Алілуя!
Слава Богу! Амінь! Хвала Господу! Алілуя! Слава Богу! Вона вільна!
Мене звати Петеус. Приблизно рік тому я виявив тут пухлину. Я відчував сильну біль. Але сьогодні все припинилося. Пухлина зникла.
Мені було дев'ятнадцять років. Я був на вечірці, пив і гуляв зі старими друзями, з якими навчався у школі, і просто не переживав ні про що у світі. Я просто думав, що все гаразд. Я повертався додому на своєму новому джипі, розвозив всіх додому, хоча мені не слід було сідати за кермо. І саме тоді сталася аварія. Я їхав надзвичайно швидко. І мій джип, якийсь пес вибіг на дорогу, і я різко вивернув кермо, щоб не збити його, і машина перевернулась.
четвертого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року новенький джип Річа Спрінкла налетів на бордюр і перевернувся три рази. Річа викинуло з джипа, і він просто вдарився в бордюр. Його шия була зламана в чотирьох місцях. Джип впав на Річа і на одного з пасажирів. В обох були переломи тазових кісток. Двоє інших не постраждали. Але Річ знаходився у критичному стані в глибокій комі. Його терміново доправили у лікарню Чико у північній Каліфорнії. О половині другої ночі лункий дзвінок підняв Річа Спрінкла старшого з ліжка.
Мені зателефонували і сказали, що мій син потрапив в лікарню і може не вижити. Він потрапив в автотрощу. І це було дуже емоційно. Моя дружина почала плакати. Проявились природні емоції. Їй навіть було важко одягтись. І я засмутився. Знаєте, Річ був бунтарем. І я... Я фактично сказав Богу: Боже, він не має права. Цей хлопець не має права ставитись так до моєї сім'ї. І я почув, як Дух Святий сказав моєму серці з двадцятого розділу Євангелія від Івана: «Кому пробачите гріхи, тому будуть прощені, а на кому залишите, на тому залишаться». І потім він додав: «Іди і послужи цьому хлопцю прощенням, щоб це привело його до покаяння». І це було початком. Я сказав: «Гаразд, Господи». Ми одягнулись і поїхали до лікарні. І там ми почули голоси в першій палаті праворуч. Ми увійшли туди, і над ним стояли десять чи дванадцять людей, розрізаючи йому джинси. Ми зайшли туди і побачили, що в нього звисає вухо, а збоку велика рана. Вони лише подивилися на нас і квапливо попросили нас звідти вийти, але я сказав: ні, я хочу помолитися. І вони дозволили нам зайти до палати. Тієї напруженої миті в мені піднялося це місце писання, і я сказав: «Річ, все буде добре. Тато молиться». І він ворухнувся, його тіло ворухнулось. Я зрозумів, що він мене почув. І я сказав: «Річ, я прощаю тебе, щоб ти прийшов до покаяння».
Перший рентген показав, що у Річа в двох місцях був серйозно ушкоджений хребет. Невропатолог повідомив його батькам, що якщо Річ проживе наступні дві години, то його стан перетворить його на овоча.
Одразу ж приїхала підтримка. Друзі, родичі, незнайомі люди і цілі церкви зібрались разом, щоб підтримати Річа в молитві. Протягом ночі Річ тричі припиняв дихати. Медична бригада робила йому штучне дихання, щоб повернути його до життя. Але через шість годин життєві показники Річа почали стабілізуватися. Хоча він знаходився в комі і його мозок вважали мертвим. Навіть лікарі, здавалось, відчували, що відбувається щось особливе. І його батькам сказали, що що би вони не робили, нехай продовжують робити це. Батько Річа знав, що настав час застосувати Слово Боже до ран його сина.
Оскільки його вухо було відірване, коли я був в приймальні, воно просто звисало. Лікарі пришили його назад. І коли я прийшов туди з магнітофоном, лікарі сказали: «Ні, в жодному разі. Ви не будете йому це вставляти до вух». Але я сказав: «Послухайте, я батько, і я вставлю йому це в вухо». І врешті вони дозволили мені вкласти навушник в інше вухо. Вони не хотіли, щоб я робив це, але зрештою дозволили. І навушник був в нього в вусі по вісім, десять, дванадцять годин на добу. Ми були на конференції місії Кеннета Коупленда, і я взяв ці дві касети зі школи зцілення сестри Глорії. І з дня у день він слухав їх в навушниках. Він слухав записи проповідей Слова Божого.
Прийшла звістка, що у правій частині мозку Річа сформувався тромб, у тій області, яка відповідає за мовлення. На другому тижні коми тромб почав збільшуватись і була проведена операція. Річ пережив операцію, але його сім'ї сказали, що коли він вийде з коми, то не зможе говорити. Батьки Річа продовжували цілодобову молитовну варту протягом двадцяти восьми днів. І на двадцять восьмий день Річ Спрінкл-молодший відкрив очі.
З показників датчиків та приладів вони побачили, що мій стан стабілізувався. Тому вони швидко зателефонували всім, всі швидко приїхали до лікарні і стали навколо мого ліжка. Мені прив'язали руки, оскільки в моїх руках стояли капельниці, бо коли люди виходять з коми, вони роблять рвучкі рухи. І ось мені прив'язали руки, я вийшов з коми, і мені сказали, що можна було почути, як падає голка, бо в палаті стояла неймовірна тиша. Я не рухався, я просто відкрив очі і подивився навколо. Я почав дивитися, а лікарі казали, що я ні за що не зможу говорити. Я відкрив уста і сказав всім, що люблю їх і дякую за допомогу. І мій батько сказав, що лікар та всі інші почали плакати. Ми просто почали плакати, вони не розуміли цього. Як мій батько молився за мене, коли я був у комі щодо прощення, він послужив мені прощенням, щоб я міг прийти до покаяння. Я попросив всіх вийти, я вийшов з коми, отямився і сказав всім дякую і попросив всіх вийти. Я хотів залишитись наодинці з батьком. Ми з татом залишились вдвох, і я сказав: «Тату, чи вибачить мене Бог?»
Вибач мене за те, як я жив.
Це був радісний час. Це було схоже на заклик до покаяння. Зійшла Божа присутність. Річ підвів очі до стелі у тій лікарняній палаті і сказав: «Боже, пробач мені, пробач мені». І та молитва, якою я молився трьома-чотирма тижнями раніше у приймальні, привела його до покаяння. Проте я йому нічого не казав. Це була сила молитви. Молитва дає більше місця. І саме це і сталося. Я, як батько, служив йому прощенням, доки він не прийшов до покаяння. А покаяння – це розворот, і це процес.
Результати досліджень показали, що хребет Річа більше не ушкоджений. Він був повністю зцілений. За наступні шістдесят днів перебування в лікарні він досягнув надприродного прогресу. Річ повернувся додому, все ще знаходячись у процесі відновлення, але вже самостійно ходив. Всього через дев'ять місяців після аварії Річ отримав дозвіл взути кросівки. Він почав тренуватися, щоб взяти участь у марафоні на сорок два кілометри. Через рік він не лише взяв участь у марафоні, а й повністю пробіг його. Час, з яким він фінішував, дав йому право взяти участь у бостонському марафоні. У квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року молодий чоловік, якому віщували стати овочем, змагався з олімпійськими атлетами та професійними бігунами. Він біг разом з восьма тисячами учасників і фінішував з часом, який дозволив Річу Спрінклу-молодшому увійти до двадцяти відсотків найкращих. Що ти робитимеш далі, Річ?
Я продовжу бігати. Я люблю бігати. Я буду продовжувати приймати участь у забігах, і Бог буде продовжувати отримувати славу за мою участь у них. Я буду займатися мистецтвом. Я художник, я пишу картини акварельними фарбами. І я виставляюсь у різних галереях, і в студіях, музеях і так далі. Я збираюсь продовжувати займатися цим і молитись, щоб Боже ім'я прославлялось і щоб Його спасіння приходило через мої картини.
Річ, ти впевнений, що твоє зцілення – це диво?
О, тут нема жодних сумнівів, жодних сумнівів, справді жодних сумнівів. Я маю докази, я маю додаткові докази і висновки лікарів, медичні та фактичні, те, що вони казали, і те, що вони думають, і те, що вони написали на папері. Тобто ви не можете пояснити, як хребет сам себе регенерував. Це неможливо. Ось чому медицина не може цього пояснити. Вони просто сказали: гаразд, що б ви не робили, продовжуйте робити це далі.
Я вдячний Коуплендам. Я вдячний Хейгенам. Вони принесли мені послання віри. І я радий, що двадцять років тому це послання віри потрапило до мого серця. І завдяки тому, що це послання віри було в моєму серці, я зміг вистояти. І коли я зустрівся з ситуацією життя та смерті, Я твердо стояв на тому, що мене навчили, і твердо стояв на Божих обітницях, навіть коли обставини говорили протилежне. І головне, що я навчився за ці три-чотири, три-шість місяців, це наполегливості. Ніколи не здаватись. Ніколи не здаватись.
Ісус, однороджений Син Божий, прийшов на землю, народився від жінки, зодягнувся у тіло, жив без гріха, догоджаючи Отцю всьому, що він робив. А потім він заплатив найвищу ціну. Ісус віддав своє життя. Він зайняв наше місце. Він вашим гріхом був зроблений гріхом, Він вашими хворобами був зроблений хворим. На нього було покладено покарання за ваш мир. Коли Ісус висів на хресті, Він заплатив ціну у дусі, душі й тілі за те, щоб ви були здоровими і народились згори. Він придбав праведність для вашого серця, Він придбав мир для вашого розуму, і Він придбав здоров'я для вашого тіла. Зараз я помолюсь за вас і покажу, як прийняти Господа Ісуса Христа. Багато з вас, можливо, ніколи цього не робили. Можливо, ви не знали, як дозволити Ісусу діяти у вашому житті, як народитись згори. Народження згори означає, що ви перероджуєтесь з гріха та смерті і народжуєтесь в життя, в життя Боже. І замість того, щоб бути тут, на території диявола і темряви, Писання каже, що ви переходите в царство його улюбленого сина. Якщо ви ще ніколи цього не робили, то зробіть це зі мною прямо зараз. Віддайте Ісусу своє серце, і Він увійде в нього і змінить його зсередини. Він зцілить ваше тіло, зробить вас здоровими, бо Він вже заплатив за це ціну. Вам потрібно лише прийняти це. Ісус вже зробив це. Скажіть: Ісусе, я вибираю тебе. Я роблю тебе Господом мого життя. Я прошу тебе увійти в моє життя. Я віддаю себе тобі, Господи. Я хочу бути твоїм послідовником, і я приймаю моє звільнення. Я прошу тебе зцілити моє тіло. Зроби мене новим всередині. Я йтиму за тобою. Ви просто робите Ісуса Господом вашого життя. Скажіть: Ісусе, я вибираю тебе, допоможи мені, Господи. Я приймаю тебе Господом мого життя в ім'я Ісуса. А тепер очікуйте, що все зміниться. Почніть дивитись наші передачі, купіть Біблію і почніть досліджувати її. Дух Божий буде поруч і допоможе вам. Скажіть: Дух Святий, скажіть це прямо зараз. Дух Святий, наповни мене собою. Я приймаю Духа Божого, щоб Він жив в мені і навчав мене. Бог хоче навчати вас своєму слову. З цієї миті почніть своє нове християнське життя. Робіть те, що Бог хоче, щоб ви робили, і свобода буде вашою.
Якщо у вас є молитовна потреба, напишіть нам на адресу, яку ви зараз бачите на своєму екрані, і ми будемо за вас молитися. Ви також можете замовити наш журнал «Переможний голос віруючого» та наші матеріали за цією ж адресою. До зустрічі! Пам'ятайте, що Ісус є Господь!
У Бога є шлях, але де шукати його? У Бога є відповідь, але де знайти її? Більше двадцяти років місія Кеннета Коупленда освітлювала життя християн могутнім світлом Слова Божого. А тепер завдяки щоденних телепередач це світло стає все яскравіше. Кожний день Кеннет Коупленд ділиться тими відповідями, які допомогли багатьом віруючим пережити перемогу у своєму житті. Отже, не переставайте дивитися, і це світло засяє і для вас.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.